У Луцьку стартував FoodFest – один із найочікуваніших фестивалів. Тут десятки фудкортів із різних куточків країни, від класичної піци до екзотичних страв азійської кухні.
Фестиваль збирає на сили П П О міста Луцька. Коли був один з попередніх сильних обстрілів нашого міста, наша команда, на жаль, проводила фестиваль в Чернівцях, і ми були не вдома. Наші діти залишилися в Луцьку, наші близькі були в Луцьку. І тому, коли ми готувалися до наступного фесту тут, ми вирішили, що ми хочемо бути корисними саме для нашого міста. Тому на сьогоднішній день у нас вже є конкретний запит. Це комплектація автівок наших П П О. Це реби, це ще там перелік купи обладнання, про яку ми відзвітуємо після фестивалю. Ідемо на мільйон.
Окрім смачної їжі, організатори подбали й про розваги. Цього разу фестиваль став ще масштабнішим. З'явились атракціони, ігрові автомати, а дитяча зона суттєво розширилась.
Дитячий простір. У нас нарешті є великий дитячий простір в зеленій зоні. Там не так шумно, як біля сцени, тому з дітками буде комфортно, і там є велика посадкова зона для сімей з дітьми.
Багато відвідувачів прийшли не лише поласувати смачною їжею, а й за живими емоціями. Тут щовечора на сцені виступають улюблені артисти.
Раді співаків, які будуть сьогодні виступати. Е, Фіїнка, Шугар, Калуш, е, як так.
Калуш, Анна Трінчер, Фіїнка, Шугар.
На фестивалі можна не лише смачно поїсти, а й зробити добру справу. Любарт Foundation продає власний мерч, а зібрані кошти спрямовує на збір.
Я представляю громадську організацію Любарт Foundation. Ми фандрейзинговий підрозділ двадцятої бригади Любарт першого корпусу Ен Ге У Азов. І тут ми продаємо наш мерч і збираємо кошти на бригаду, тому що війна триває і потрібно постійно купляти все необхідне для нашої бригади, для наших військових. Зараз у нас завершується перший бригадний збір. Ми збираємо кошти три мільйони гривень на дрони, на оптоволокні, які будуть робити свою роботу на торецькому напрямку.
Поруч локація Центру національного спротиву Волині. Відвідувачі можуть дізнатися, як діяти у надзвичайних ситуаціях, пройти інструктаж з тактичної медицини або поспілкуватися з фахівцями.
Тут можна прийти, спробувати скласти, розкласти автомат, спробувати е, літати на Б П Л А. Е, завтра також буде тактична медицина, і ми популяризуємо е, наш центр національного спротиву, який займається підготовкою цивільного населення до національного спротиву, і запрошуємо усіх доєднатися до нашого центру, прийти, зареєструватися на навчання і в першу чергу зараз відвідати цю локацію і себе спробувати зі зброєю, з тактичною медициною і з Б П Л А.
Центр національного спротиву Волині запрошує долучитися до безкоштовних навчань. Тут навчають, як діяти в екстрених ситуаціях, надавати першу медичну допомогу та зберігати спокій навіть тоді, коли навколо тривога.
На сьогодні Е, Напевне, цивільне населення має бути вже готовим, але, як показує практика, дуже багато людей е, не розуміють, що війна може прийти сюди. І насправді кожен має бути доросла людина, кожен має бути готовий до будь-яких викликів і вміти надати домедичну допомогу, елементарне складання, розкладання автомату, е, вміння стріляти, влучно стріляти. От, в тому ж числі е, користування б- безпілотними літальними апаратами, це на сьогодні, ну, одні з таких найважливіших речей, типу, які має цивільне населення вміти.
FoodFest триватиме до неділі включно, тож у відвідувачів ще є час, аби насолодитися атмосферою, спробувати щось нове і просто добре провести час.